Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні відповідаю на питання в коментарях, в чому справжня істинна причина вашої самотності? Скажіть, покажіть, в чому справжня причина самотності, чого ви одна? Правосуддя виходить, якась справедливість. Зараз. Це справедливість, але це не справедливість. Це магічний вплив по дьяволу. Ой, ви в підвішеному состоянии. Чоловіки, які зустрічаються на вашому шляху, вони вас не недостойні, агресивні, такі, з якими краще взагалі не мати нічого спільного. Хтось втрутився в вашу долю, і у вас повинно було бути кохання, все у вас класно складалось. Тут вісім пентаклей, тройка пентаклей, все йшло до гарного, ну, гарна доля була, але хтось втрутився по луні, карта дьявол, і то, що ви собі планували, то, що ви собі мрієте, все, що ви хочете, вас забирають. Це як крадник на мрії, крадник на щасливу долю. І ви в підвішеному состоянии, у вас нічого не відбувається. Все ваше йде комусь, енергію втрачаєте. Вони це зробили, причепили до, як правосуддя, до карми роду. Е, якщо е, в роду є там якісь прокляття родові, чи якийсь негатив родовий, то маг, чорний маг, може причепити е, якусь подію, яку йому треба, щоб у вас відбулась негативно, до тої карми, що є в роду негативна. І це буде як справедливе, справедливе наказання, що ви відпрацювали зараз якийсь негатив в роду, і він був посилений через магічні дії негативні, що у вас відібрали цю жіночу долю. Король Пентаклей повинен бути, був би бути у вас чоловік гарний, при, такий спокійний, з гарним характером, з, з положенням в обществі мав, ну, мав би бути такий, що високий якийсь займав би посаду в суспільстві. Ось. Але по Верховному суду вам цього не дали, але ви це вже відпрацювали. На майбутнє, що настільки все давно, ще з молоду все відібрали одразу, попортили, що зараз, як в підвішеному состоянні, вам воно і не, не треба дуже, що ви вже звикли, що так. Ось.
Закохані, сім пентаклей. Двійка пентаклей. Відпрацьовує оце магічний цей вплив прокляття, що ви як, навіть якщо якісь стосунки з'являються, то вас чоловіки залишають. В когось із тих, хто дивиться, були стосунки, залишилась дитина від стосунків, але чоловіка нема, що розлучення, сама, сама за себе все сама роблю. Ось, і це саме гадосне, що воно на майбутнє також, що це буде продовжуватись, відпрацьовує це карма негативна, посилена магічним впливом негативним. Я зараз це все перекриваю, негатив прибираю. То, що робили негативне, повертаю тому, хто це робив. А вас запрошую до себе на консультацію, це все лікується. Вам треба почистити, зробити чистку роду і е, зробити чистку від негативного магічного впливу. Вам дуже складно, ніхто не допомагає. Е, грошей сім пентаклей, що ледь-ледь вистачає. Ваша, у вас по долі повинно було бути і кохання, і гарний чоловік. Але це у вас відібрали, на жаль. І сказали, що так і треба по кармі, бо негативна карма роду. Ось. Але це дьявол втрутився і змінили долю. Оце люди є, які не розуміють, що всім всього вистачить в цьому світі, не треба нічого красти, що їм кажеться, що їм не вистачить. Робіть собі щось, простраюйте свою якусь подію гарну, не треба в людей забирати. Але є темні сили, яким подобається робити гадості. Заперечую, перекриваю це як доказательство, що людина несовершенна, да, що люди, бачите, що роблять, вони погані, темні. Боротьба темних і світлих сил через людей. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці того, хто дивиться, прошу захисту і допомоги для вас. Прошу зняти з вас негатив магічний, енергетичний, повернути тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, а особисто на них. Вищі сили, прошу пробачити всі прегрішення ваші, прегрішення предків в роду, долги отдані сполна. По Верховному суду, да буде так.
Пробачте, поверніть негатив, всю несправедливість, поверніть тому, хто це зробив. Що вам бажали зле лихе, хай з ними буде. По Верховному суду. Відсікаю всі крадники, анулюю всі переклади, всі закальцовки, руйную, знищую. По Верховному суду буде так і так буде. Нехай те, що потрібно вам, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, та буде так. Так буде. Зараз перевіримо, що у нас познімалось, не познімалось. Але це таке несправедливість. А така магія була і зроблена так, що вам так і треба, по-справедливому, якоби. Так, скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто зараз дивиться, що заважає бути в парі, мати стосунки. Тройка пентаклей хорошо. Король жезлів, чоловік намалювався, бачите? В минулому вийшло то, що був магічний вплив, але воно вийшло, бачите, вже вниз головою. Це Верховна Жриця, та, що втручалась по дьяволу, по луні щось робила. Негатив. Так, тут у нас звірка. Мрії будуть здійсня... здійснюватися. Ем, тільки що мені не подобається, що це йде агресивний чоловік агресивний, все одно в той самій позиції, це, мабуть, фікси, фіксована якась подія. Е, якщо, бачите, от зараз до вас буде в вашому оточенні людина, е, яка така добра, щира, гарна, чоловік рішучий і з яким приємно. На майбутнє виходить ще один чоловік, кавалер, але він, він буде такий більш яскравий, більш краще буде залицятися, е, такий лавілас буде яскравий, вам він буде дуже подобатись. Але це все притворство, це наносне, це неправда, він з подвохом, він буде потім дуже агресивний, злий і буде над вами знущатися. То не втрачайте того першого, до вас, що до вас приб'ється. Ось, зараз у вас все одно залишились ще перешкоди, не своє життя живете, не своїм шляхом ідете. А можливо, через цю магію, що вам робили, займаєтесь не своєю справою, бо втрутились в вашу долю, як вкрали навіть, ну, то, що ви собі планували якусь гарну долю, мрії, навіть мрії вкрали і проживають ваше життя. То, що ви планували, вони це проживають. Це було дуже давно, але це треба почистити і, звісно, що вже вам не поверне Всесвіт те, що ви втратили, але сформує щось равноценне, щоб далі у вас було краще. Так, які перешкоди ще? Ну, сім мечей, що це коварне предательство из-за мужчини.
Той, з ким у вас були стосунки, знадобився ще комусь і вас просто обманули, предали. Так, на майбутнє вісім кубків, що ви вже боїтесь цих стосунків всіх. Але стосунки будуть. Дивіться, ви парою виходите, тут жезлів, це сексуальні відносини, і це стосунки гарні, пара буде на майбутнє. Зараз перешкоди складності, що вам треба вийти з цього стану, ви самі з нього, ну, дуже важко з цього вийти сам, самі, і е, треба колективна допомога. Е, можливо, психолог. Можливо, зверніться до майстра, щоб вас почистили, відкрили вам шляхи, зробили вам, простроїли оці, відкрили шляхи на стосунки, на щасливу долю. Ось. Дев'ять жезлів, що ви борець, боретесь за себе. Десять пентаклів, у вас все буде добре, ви справитесь. Але є небезпека або негативна карма роду. Є небезпека відпрацювати стосунки з жорстким, якимось жорстоким чоловіком. П'ять пентаклів, він буде здаватися дуже заможнім, шикувати буде спочатку, там розбрасуватися деньгами направо і наліво. Потім, коли ви з ним зв'яжетесь, грошей не буде взагалі. Берете, що ви маєте, і своїх грошей він вам давати не буде. Дуже погані стосунки. І вісім кубків, ви з ними, ну, розлучення, знову якісь негарні стосунки. Стережіться цього. Так, оцей король жезлів, то що зараз. П'ять мечей, дурак. Сім кубків, предательство. Ну, з цим ви також не, ви самі не захочете з ним. Цього втратити, змінити на цього більш, він буде для вас більш привабливий. А тут глупость, ви допустите глупость, що його покинете. Ой, заперечую. Вам треба допомога майстра. Ще негативні моменти тут у вас залишаються. Прибираю перешкоди. Дуже сильно було пороблено, треба це все виправляти. На майбутнє ви в парі. Перекриваю. Втратили по магії якогось гарного чоловіка.
Так, перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на стосунки, щоб ви були в парі, щоб ви були щасливі. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті по волі вищих сил, та буде так і так буде. Буде так. Магічний вплив знято, але наслідки того, що з вами робили, залишаються. Так, дивлюсь ще раз. Що заважає мати стосунки, бути в парі, чи будуть відносини? Скажіть, покажіть. Препятствия. Карта Маг, магія. Е, нові стосунки, які призведуть знову до розбитого серця, бо оця магія, що була, вона причеплена дуже сильно до якоїсь події в роду. Це треба робити дві чистки, чистку роду і вашу чистку особисту. Тоді все налагодиться. Причепились дуже сильно по дьяволу. В подвешенном состоянии. А, що нічого не буде відбуватися. Дев'ять кубків, шість пентаклей, вісім мечів, ви жертва цих обставин. Чоловік по долі вам є, але закритий шлях. І ви настільки вже давно в цьому, ну, в такому стані перебуваєте, що ви вже і не хочете ніяких стосунків. Бо ви отшельник, уміряність, що все і так гарно, я стабільна, нема ніяких, що боїтесь цих стосунків. Е, страх мати стосунки з чоловіком. Ну, зважаючи на те, що от це стосунки, або ті, які плануються, от связь, любов, роман незабаром повинно бути, або це вже було. В когось все загальний розклад, да, в когось вже це програвалось декілька разів, в когось ще програється обов'язково, але стосунки закінчуються розбитим серцем, що спочатку все добре, потім все руйнується. І це в підвішеному стані, це повторюється, повторюється, ви жертва цих обставин. Стабільно, довго, погано. Заперечую цей весь негатив, розлучення. Тобто розлучення, розлучення і розлучення. Отак іде. Отшельник. Заперечую, заперечую, прибираю. Заперечую, заперечую, заперечую. Дьявол поработал. Заперечую по карті маг, по магії.
Заперечую, перекриваю. Це в нас вимкнули електроенергію, не звертайте увагу. Зараз ми це все перекриємо. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати весь негатив, магічний, енергетичний. З вас прошу повернути вам вашу долю, прибрати всі перешкоди із шляхів на стосунки, щоб з'явилась пара, щоб було жіноче щастя, щоб ви не була одна, щоб те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявлялось в вашому житті, та буде так і так буде. Весь негатив знімаю, нулюю, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, по Верховному суду, буде так і так буде. В цьому випадку дуже треба чистка роду, бо по роду щось там у вас таке відбувалося, що ви відпрацьовуєте, платите цими стосунками, які не складаються, що розбитим серцем відплачуєте за те, що хтось якусь гадость робив в роду. І це не обов'язково, що ваші предки робили погано. Да? Наприклад, е, е, могли зробити погано для вашої там якоїсь бабусі. Хтось її міг образити, і вона ображена. Але розплачуєтесь за те, що навіть бабуся постраждала і вона ображена на когось, на когось чоловіка, який кинув її, або там хтось увів, да, з сім'ї чоловіка, якась суперниця, бабуся ображається. Платите за це ви, бо образа – це також гріх. І це треба просто почистити, зняти, і тоді ваше життя налагодиться. А так, воно, по-перше, магічний вплив, але він того й виник, що в роду є така проблема. Що воно як посилилось. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи будете ви в парі, чи відкриті шляхи на стосунки. Шлях відкритий, два пентаклі, все ви королева пентаклі, дуже добре. Когось є дитинка. Так, паж кубків. П'ять кубків одиночества. Тройка пентаклей складності, без допомоги сторонньої ви не справитесь. Вам карти рекомендують звернутися до спеціаліста, це може бути психолог, може, звер-, можете звернутися до мене. Вам треба допомога спеціаліста, щоб вивести вас з цього стану. І тоді все у вас налагодиться, буде гарно. Бо карта Сонце, король кубків на дні колоди, що стосунки можливі, сім'я можлива, чоловік у вашому житті повинен бути, він є по долі у вас. Але бачите, тут виходить вісім кубків, що ви можете його, через те, що ви пережили багато травм, ви травмована, ви можете Не помітити цього чоловіка, пройти повз. Або навіть якщо будуть якісь стосунки, що ви від нього відмовитесь, або будете себе як перекладувати на нього свої старі оці всі травми, і буде, ну, розійдетесь, розлучення. Це треба перекривати, заперечую. Що ситуація складна, багато страхів. Треба допомога сторонніх спеціалістів. Заперечую. Конфлікт. Заперечую. Когось один, когось навіть двоє дітей. Це діти, це ви. І що ви сама собі відкриваєте шляхи більше на гроші. Стосунки можуть не статись, але по долі вони у вас щасливі стосунки з гарним чоловіком, який буде приносити гроші в сім'ю, що ви будете, ну, не треба буде думати, де взяти гроші, він буде забезпечувати, і він добрий. Так, але, але, вісім кубків, да, треба це справити, оцей негаразд. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на стосунки, щоб була пара, щоб була сім'я, щоб ви були щасливі. Знімаю весь негатив магічний, психологічний, енергетичний, повертаю все на болота. Там цьому негативу схорониться, ваш більше не торкаться. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так буде. Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.